Всіх вітаю! Зараз подивимося основні події в Україні з тридцять першого березня по шосте квітня на наступний тиждень. Ми пройшли через два затемнення. Це було місячне затемнення, сонячне затемнення. Вплив сонячного затемнення, ну, я думаю, місячного ще буде далі продовжуватися. Ми будемо ще відчувати страх, невизначеність, таку апатію, тривожність може. Наскільки я знаю, там затемнення було десь, воно входило в резонанс з Овном, тому є небезпека травмувань голови. Ми обов'язково вдягаємо каску, бережемо голову, дивимось під ноги. Можуть бути мігрені, можуть бути носові кровотечі, тому обов'язково бережіть себе, будьте уважними. Зараз дивимося основні події в Україні на наступний тиждень з тридцять першого по шосте квітня. Які будуть основні події в Україні? Так, дуже важка ситуація, нам прийдеться себе обороняти, і я так розумію, що в нас буде якась нестача ресурсів для самооборони. Можуть зірватися якісь перемовини, якась робота, робота, трьохстороння робота, яка в нас була, вона може, на жаль, закінчитися. Зараз я спитаю, що це? Да, це може визвати якусь паніку, паніку, страх. Це буде пов'язано з якимось руководством. Тут ідуть королі як військові, так і цивільні. Ну, тобто вище якесь начальство. Да, наша залежність, на жаль, у нас є дуже сильна залежність від інших країн. І знаєте, що таке залежність більше не від інших країн, а від невизначеності, від невідомого, що там у світі робиться. Якісь дороги будуть, якийсь рух може бути перекритий в якихось питаннях, в питаннях, то що буде приводити нас в апатію. Колись в минулому це багато брехні, до речі, багато брехні, яка йде від Росії. Все йде від Росії. Але все ж таки зміни якісь будуть. Що ще нам потрібно знати, які ще будуть події на наступному тижні в Україні?
Так, буде несподівана дорога якогось короля важливого, я так розумію, раз нам його показують. Це буде стосуватися якихось перемовин. Я думаю, що вони нас підсилять, ці перемовини. Це дає нам надію, дасть нам надію на покращення в майбутньому. Що ще нам потрібно знати? Добре, дивіться, тут я бачу, що ми, ми отримаємо для нашого захисту, отримаємо якийсь дуже ем, дорогий, класний ресурс. І я так думаю, що це тут можна сказати, що це для народу, те, що буде нас захищати. Ми будемо цим задоволені. Поміч прийде, скоріше за все, від Америки. Ну, тому що Ієрофанта я зазвичай так читаю, але ну, також це може бути і західна якась країна, які нам дадуть якийсь дійсно дорогий ресурс для захисту. Буде щось і Росія буде мутіть. Буде, буде Росія цим недовольна. Що ще нам треба знати, які ще будуть події в наступному тижні в Україні, про які нам треба знати. Основні події. Може зірватися якась успішна операція, можуть бути жертви. На жаль, не без допомоги. Ми, ми можемо, там буде щось, що стосується допомоги. Ми, скоріш за все, про це можемо не дізнатися. Допомоги від альянсу якогось. І через це ми можемо втратити, втратити якийсь успіх. Що це таке жертви? Щось дуже серйозно може змінити. Да, це може розбити нам серце. Щас я ще перепитаю, що це? Поясніть. Це може стосуватися якраз і перемовин. Якась ідея в перемовинах, яка повинна нас задовольняти, нас наповнювати, але я так розумію, що вона може зірватися.
Да. Зірватися. Я не знаю, мені тут взагалі показують смерть Трампа, ну, тому що я читаю Трампа як Пентакльового короля. Але якщо не прив'язуватися, то взагалі смерть якогось короля може це все зірвати. Що це за король? Це той король, який працює і планує. <laughs> Його робота планувати. Так карти кажуть. Імператор. До речі, я так розумію, що імператора може це теж якось засмутити, не знаю. Добре. Зараз ще раз передивимося. Багато карт вже виложила. Так, які ще події на наступному тижні будуть в Україні, які для нас важливі, які нам важливо знати на наступному тижні. Основні події. Знову падає карта важкості, зупинки через смерть. На жаль, зупинка. Якась е, важке положення і зупинка. Зупинка навіть в плануванні. Те, що ми давно вже планували, і ми зараз діємо за цим планом і планували далі діяти, це може зупинитися. Несподівані атаки, які вже давно тривають, але вони чомусь несподівані. Можуть бути удари, це може показувати удари балістикою також. Війна в нашому домі. Знову ж будуть якісь новини. Новини будуть, які нас будуть радувати. І це знову показує, що це пов'язано з нашою обороною. Іде робота трьохстороння, вже планують. Дорогий ресурс, але й втрати. Це все одно показують втрату якогось успіху. Да. На жаль, так. Що ще нам треба знати? Що, які будуть події в Україні на наступному тижні? Що треба нам знати? Це що? Я... Це якісь все ж таки якась поразка, яка може налякати. Де це буде? Я, я хочу зрозуміти, це буде чия поразка, Росії чи України? Це буде наша поразка.
Це, скоріше всього, стосується перемовин. Знову будуть якісь перемовини, і воно все відміниться. І ця е, протистояння, якийсь позор, можна сказати, він дуже нас налякає. І це, скоріше всього, стосується саме дипломатичної роботи, роботи дипломатів. Тому що тут повинні бути якісь перемовини. Підтримати своє на майбутнє. Да, і тут це розмови, це будуть розмови. Знову ж розмови про нашу оборону. Щось йде робота, знову будуть розмови. Я все-таки думаю, що оце, оці всі домовленості, які зараз ведуться, вони всі переграються. Вони те, що зараз там говорять, розказують, що вони там про щось домовилися, щось підписали, це все працювати не буде. Пройде час, і це все будуть знову по новій все перероблювати, переговори будуть возобновлятися, будуть якось їх переписувати, тому що все, що зараз підписано, воно все не робоче, воно працювати не буде. Давайте подивимося по обстрілам. Чи є загроза масштабних обстрілів території України на наступний тиждень з тридцять першого березня по шосте квітня? Загроза для людей. Подлі удари, як в минулому, буде багато фейків, фейкових якихось. Так, я тут бачу допомогу якусь все-таки від західних країн буде якась допомога, яка дасть нам можливість отримати успіх в якихось справах. Так, щось коло води буде вирішуватися, е, знову ж про якісь домовленості, про дорогий об'єкт біля води. Щось пов'язано біля води, території, обмеженої якоїсь території. Там буде якась, наче як поразка. Ми там маємо якусь поразку, я так розумію. Для людей там буде обмеження. Страх викликає страх втрати території. Це десь біля води. Загроза по обстрілам для України. Чи є загроза для людей? Знову показують важку ситуацію для Зеленського, те, що він намагається утримати свої позиції, те, що для нас дуже дороге. Він дуже зараз в важкому становищі.
Плануються якісь військові дії, які нам повинні дуже сподобатися. Тобто це нас надихне, це буде відстоювати наш імідж. Показують нестабільну роботу П П О. Щось зміниться в цьому, що саме? Можуть бути жертви. Це біля доріг, десь якісь там, де йде рух. Якісь невеликі об'єкти. Не знаю, чомусь мені зовсім не хочу показувати обстріли. Може, наступний тиждень буде більш-менш тихий. Чи, час. Чи є загрози для людей на наступному тижні території України? Загрози обстрілів. Ну, да, якісь хитрі будуть, все одно будуть, щось буде летіти так по-хитрому. І, на жаль, я так розумію, що ми будемо мати втрати. Що ще? Швидкі цілі. Швидкі цілі по нашій обороні. Можемо втратити якусь, може, установку, то, що нас обороняє. Да. То, що захищає нас. У нас може бути втрата, на жаль, якоїсь із установок. Зараз я ще раз складу. Подивимося так. Подивимося. Покажіть мені загрозу для людей. Зараз подивимося. Загрози для людей. Північ. Київська, Житомирська, Сумська, Південь. Херсон, Миколаїв, Запоріжжя, Захід, Львів, Вінницька, Хмельницька, Схід, Харків, Луганськ, Донецьк, Центр, Полтава, Дніпро, Кременчук. Так, дивимося. Київська область. Так, будуть якісь атаки, і від ата... біля води, скоріше всього, десь навіть прийдеться людей, може, відселяти. Буде сильна пожежа, загроза сильної пожежі. Що це таке? Щас подивлюсь. Що це може бути? Так, пожежа. Загроза жінкам. Можуть бути жертви.
Угу. Це територія жертви, це може бути також або складськіше якісь приміщення. Ну, ну, взагалі показує народ, народ України, тобто мирні жителі. Так що треба берегтися обов'язково. Так, дивимося південь, втрати. Теж показують атаку, роботу П П О. Кажіть, південь, Херсон, Миколаїв, Запорізька область. Загрози для людей. Будемо оборонятися. Будуть опять знову якісь будуть обмеження. Що це? Обмеження вода. Е, якісь обмеження, ми можемо навіть втратити якісь території, не знаю, показує. Або це якісь запаси, якісь склади. Також може показувати. Производ... Підприємства. Ноч... Нічний час. Ну, оборона буде, да. Стоїть таке оборона. І я так розумію, що там може щось і підійти, якась підмога. Наче буде якесь покращення в цьому. Так, захід. Захід. У нас тут якісь будуть зміни, дуже подли, подлость якась може бути від самого Трампа, яка приведе до якихось змін. Ну, то, що Трамп такий, ми і так знаємо, але що це саме, до чого тут? Ну, це як хитрі удари через те, що там щось. Хоч це може показувати якесь підприємство дороге для нас. Дороге підприємство, якийсь подлий удар, може навіть. Зараз ми спитаємо, що це. Да, скоріш всього. Підприємство, яке скрите, це може бути пов'язано навіть з військовими, раз воно закрите, тому що це може призвести до якихось серйозних змін. На жаль, є загроза дорогому підприємству. Це захід. Так, дивимося схід. Балістика. Причому, що може бути так, що Зеленський буде в той час там. Може щось вразити серйозне. Покажіть, що це? Покажіть мені захід. Захід країни, загрози від ударів. Загрози для людей, руйнування будинків. Показує, обов'язково треба ховатися. Стабільність буде порушена, буде, будуть перерізані, можуть бути без світла, без зв'язку. Вночі робота П П О. Знову ж.
Якісь зміни пов'язані з рухом, з дорогами. Тобто може бути так, що прийдеться, типа, можуть перебити щось таке, що прийдеться змінити напрямки руху для королів. Якось так. Також області. Області. Люди, людей будуть відселяти знову. Але все ж таки і брехні дуже багато, що стосується саме України. Швидкі цілі. Можуть бути реби, ну, ці фальш-цілі. Так, тепер давайте подивимося, що там центр. Теж нестабільно. Нестабільна ситуація, планування. Планують якусь роботу. Яка загроза для людей. Так, загроза пожеж, загроза для е, військових установ. Це якісь військові установи саме, типу воєнкомата отакого. Дуже важко і довгий час. Прям так сльози, дуже важко, довгий час. Також може бути перебої з водою. Буде важко з водою. Небезпека. Небезпека для готелів, для місць, де люди відпочивають. Це знаходиться біля води, десь біля великої води. Дуже серйозна небезпека. Атаки по складам, прихованим складам. І щось на скритій території. Також дорогий об'єкт на якійсь такій території, про яку ми мало що знаємо. Це може бути... Щас. Да, щось можуть зруйнувати. Будуть захищати, але не вийде. Це щось військове, скоріше за все, раз це якийсь таємний об'єкт. Якось так. Взагалі. Обстановка по всій Україні на наступному тижні по обстрілам. Знову ж показують, що плануються якісь подлі удари по, біля води. То, що стосується великої води, це може бути, скоріше всього, море. У Росії теж будуть якісь втрати, я надіюся. Да. Знову ж перемовини тут, все як завжди. Зараз подивимося, чи буде летіти на Росію, чи будемо ми бомбити Росію. Чи буде Україна відправляти на територію Росії.
По справедливості відплата по їхній території, по народу. Буде що посвяткувати. Росія нестабільна. Нестабільно. Щось там з народом нестабільно. Що це? Удари. А, це буде. Тут виходить, вони очікують якби допомогу від Трампа, тобто вони ще надіються на те, що Трамп там щось їм допоможе, може стосуватися як ресурсу, так і люди, може цього. Але, скоріш за все, скоріш за все, вони цього не отримають. Ось таки така військовий рух там є. Наші будуть рухатися, в окупованих територіях також будуть наші працювати. Так що їм буде все одно не переливки. Давайте подивимося зараз на оракулі. Наступний тиждень для України. Які є загрози? Робота П П О. Північні частини. Це стосується як півночі України, північної частини області, північної частини міста. Також південь. Так, про полонених. Будуть щось, якісь маніпуляції з приводу полонених. Успішний наступ шахеди. Ну, ми, успіх це для нас падає, так що не переживайте, але шахеди літати будуть, це так, так зрозуміло. Світова підтримка, яка дасть нам якісь досягнення. Все, відплата буде. Від розвідки будуть якісь. Я надіюся, що будуть якісь, я не впевнена, що прям буде повернення, але розмови про полонених будуть, тому що вони і тут, і тут випадають. І з цього приводу ще будуть якісь маніпуляції, будуть щось у нас там, я так розумію, клянчити. Ще можуть росіяни десь все-таки трошечки прорватися, але наш успіх там буде. Так що я думаю, що ми відіб'ємося. І допомога з приводу артилерії, і ну, то, що нам треба відбиватися. Ну, так, наче все. Все, що я побачила на наступний тиждень. Бережіть себе обов'язково. Заходьте на мій телеграм-канал, там я роблю розклади окремо по кожному місті в голосовому режимі. Якщо вам потрібно, ви можете написати там своє місто, де ви живете. Я буду робити окремо для вашого міста розклад. До побачення.